У стінах Пасічнянського ліцею мала місце сесія сільської ради. Ця була вже 50-та, а її порядок денний налічував 20 запитань і розділ «Різне». Серед того, що заслухали обранці громади, був звіт добровільної пожежної команди КП «Лісовик» Пасічнянської сільської ради.
Протягом 24-го року було проведено такі виїзди: гасіння пожеж, витягування громадського транспорту із снігових заметів, допомога у ліквідації наслідків ДТП, проведення акцій «Врятувати, запобігти, допомогти», профілактичні бесіди з місцевим населенням щодо недопущення паління сухої трави та хмизу. ДПК КП «Лісовик» було ліквідовано за 24 рік пожеж житлових будинків 9, з них одна загорання сажі. Пожеж господарських будівель 5, сухої трави минулого року горіло, ми виїжджали 4 рази тушити. ДТП одне, надання допомоги по витягуванню транспортних засобів з заметів 2 рази. Проведення акцій «Врятувати, запобігти, допомогти» за участі пожежного автомобіля із дітьми дитячого літнього табору «Люби, дивуй, твори» спільно з Карітасом та релігійною громадою церкви Святого Дмитрія села Зелене та церквою Зіслання Святого Духу участок Фентераль.
Під час звіту сільський голова Андрій Гунда озвучив, куди йде левова частка коштів. Певною особливістю цього звіту стало те, що він вміщає в собі інформацію за 2 роки.
Основні видатки, як я вже зазначав, основні видатки – це є освіта. На освіту у нас йдуть левова частина коштів, яка становить близько 60%. Перший оцей слайд, вернутися назад, структура доходів за 23 рік. 118 мільйонів гривень це в нас поступило різних дотацій, базова дотація, освітня субвенція, і 115 мільйонів гривень ми заробили за допомогою місцевих податків, місцевих зборів.
Підсумовуючи надану допомогу військовим за 2 роки, сільський голова озвучив різні нюанси та деталі закупівель. До того ж було зазначено кількість пригнаних машин в країну.
В підсумку 23 рік і 24 ми витратили, ну не витратили, це допомогли, я вважаю, на суму близько 13 мільйонів гривень. Були у нас різні зауваження стосовно купівлі для військових військової форми. Для військових всього ми були минулого року по тендеру закупили 320 військових форм і роздано, отримано родичами, військовослужбовцями 310. 10 форм у нас є там, де великі розміри, які просто не ходові, і їх треба буде поміняти. Громада за період повномасштабного вторгнення, Пасічнянська громада листами, запитами Близько 80 машин загнала в Україну. Що б ми не зробили, завжди буде мало. Ми ставимося до цього з порозумінням і будемося намагати робити ще більше.
Сільський голова Андрій Гунда визнає, 24-й рік був важким у різних сферах та питаннях, вкотре зосередив увагу на пріоритеті виділення коштів для ремонту освітніх закладів громади, решту ж на ЗСУ.
24-й рік був дуже складний і в бюджетній сфері, і в проблемних питаннях по громаді. Коштів завжди не вистачає на реалізацію тих чи інших заходів. Ми маємо надбання величезне, те, що ми отримали, коли утворилася громада. У нас немає адміністративних будівель, немає садочків, немає школи в поганому стані, тому що інфраструктура. Ми стараємося ті кошти, які є, половину витрачати їх на ремонт освітніх закладів, на ремонт шкіл, вкладати в наших дітей, стимулювати їх різними програмами і половину це витрачати на допомогу Збройним силам України.
Хоча б якими не були важкі попередні роки, в силах тамтешньої влади використовувати набутий досвід із пройдених труднощів задля подальшого розвитку громади.